Сьогодні перше листопада, ось така чудова погода, таке чудове сонечко. І сьогодні я вирішив поїхати на розвідку коп на маленький хуторок. Зараз під'їжджаю до траси, вон уже видно трасу. А далі полями кілометрів сім до того місця. Переїхав я трасу і далі півтора кілометра вон туди. Тут рядом пам'ятник радянського колхозму чи колхоз... колхозизму. Ось. Сьогодні вночі був заморозок, мінус п'ять градусів. Ось лужі вже були під коркою льоду. А я їду туди вгору. Майже заставка Windows X P. Поле дуже мокре. Не знаю, вийде чи не вийде щось покопати. Велосипед. Так, я майже доїхав. Вон там проти сонця видно чи не видно. От низина. Ось чітко видно сліди копит. Якби це не кабанячі були. Ось копита. Ось ще. Ось тепер тут видно, назад йшов. То в ту сторону, тепер назад. Тропка. Ось тут також видно сліди. сто відсотків кабанячі. Так якось попорив рівчаків ноль. Ось і он, і туди пішли сліди. Щось мені копати вже перехотілося. Отут пройдусь зараз. Тоді туди піду.
Пішов я з того місця, забрів ось цю посадку. Вон там низина, колись був рівчак, а хутор, мабуть, був на тій стороні. Тому не судьба, як кажуть. Ось така сосна дуже, дуже стара. І видно, що дерева посаджені радочка, е, рядочками. Ну, а з того місця, з тої низини пішов, бо там дуже багато слідів кабанів. Вон там тече ручійок. І скорі, скорі всього хуторок був на тій стороні. На картах, на жаль, цього не видно. А тут хожу, ні одного сигналу нема. Один сигнал, фольга. Ну хоч щось попадаться начало. Ось тут був сигнал. Розкопав. Зараз подивимося, що тут. Викопав ось такий чермет. Знову добрий сигнал. Зараз викопаю, викопаю, покажу. Ну, але я думаю, що це пробка. Не вгадав, що це пробка. Алюмінієва проволока. Ось так велосипед стоїть. А тут викопав сигнал. Кусок цепка. Ось таке почало попадатись. Ось викопав кусочок чавуна верхушки. Може, в ньому там був, був клад закопаний. Ось в цьому ж місці також був камінець, який дуже гарно звучить.
Зараз покажу. Зараз ще в цьому овражку похожу. І на сьогодні все. Так, ось дерево, береза. Під нею добрий сигнал. Ну, я вважаю, що це кришка з-під банки або якась шкарабанка. Зараз подивимось. Так, я не помилився. Це ось такий рівчачок. У дерево березу вставляли і собирали сік. Признаки цивілізації вже є. Ось у дерева така болячка. А може, туди пуля попала. Нема нічого. Ну ось там, отам десь був хутір. А може, є. На дві тисячі перший рік там проживало тридцять вісім людей. Зараз не знаю. По картам там одні хащі, такі як і тут. Ну, до останнього сигналу тут. І все, на сьогодні хватить. В цьому овражку сигналів не було, вийшов на поле. І ось тут знову викопав цю пластину з трактора. Ну що, пройшов я оттуда ось і сюди. Хутора не, не знайшов на тій стороні рівчака. Ось даже лепеди. Ну що, їду вже назад. Всі клади Всесвіту я не знайшов.